Друзі, всім привіт, радий вас вітати на своєму каналі Spinning TV.
Я собі придбав ось такий інструмент для зав'язування вузлів FSHERMAN, яким я буду користуватись перший раз.
Рекомендую рибачкам та рибакам.
Беріть на озброєння. Давайте якось з вами його разом дістанемо.
Цей інструмент,
бо вам його показати ближче.
Ще.
Певно, друзі, зробимо з вами так от. Розірвемо цю упаковку і дістанемо цей інструмент для зав'язування вузлів, на який я прикручу ссылку внизу в описі під цим відео. Діліться цим відео зі своїми друзями в соцмережах, поширюйте це відео серед своїх друзів в соцмережах, за моїми новинами в соцмережах,
Слідкуйте підписуйтесь на ставте вподобайки, пишіть
канал, коментарі,
підписуйтесь на
Інстаграм, Тікток і також там коментуйте,
ставте лайки. Ось такий інструмент
для затягування вузлів.
Дуже з міцної пластмаси, який зверху гачок.
Гачок.
Рекомендую
ще раз рибачкам та рибакам.
З цим інструментом я буду користуватись
перший раз. Сподіваюсь, камера сфокусувалась.
Ми взяли на озброєння, потрусили
холодильники. Виїжджайте частіше, частіше на рибалку, не сидіть вдома.
Погода сприятлива для рибалки. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей
біля води.